Російські танки на межі вимирання. Схоже, В П К Р Ф не справляється, а воювати і зовсім скоро буде нічим. І, здається, причина в санкціях.
Роль санкцій тут більше в тому, що все ж таки це стримує це зростання, погіршує десь іноді якість виробів, які Росія виробляє, і довгостроково послаблює впровадження технологій типу штучного інтелекту, які Росія могла би впроваджувати.
Міцна економіка Росії, про яку говорить Кремль, таки дає помітну тріщину.
Рано или поздно перегрев военной экономики может привести к ее не обрушению, ну, но к резкому спаду. Общие экономические тенденции в Российской Федерации перейдут и на военный сектор экономики.
Здавалося б, на найважливіших підприємствах Росії вперше з двадцять другого року почали падати зарплати. І так, мова про компанії військово-промислового комплексу.
Безусловно, влияет кредитование предприятий военно-промышленного комплекса. И отличие формы этого кредитования, объемов кредитования от невоенного сектора. Это сыграло в плюс, но теперь играет и в минус. Фактически, достигнув пика, либо плато, либо падение.
Але як же кадровий дефіцит і економічні проблеми тоді впливають на нарощування обсягів В П К Росії?
Способностям российской экономики обеспечивать армию, обеспечивать войну техникой, боеприпасами. Они тоже не безграничны, тем более при быстром наращивании. Ну, современная российская экономика не может достигнуть советских показателей.
Звісно ж, санкції – це не іграшка, особливо коли вони погіршують стан і якість військової техніки, а може й зовсім зупиняють її нове виробництво. Але тут на допомогу приходять танки часів Радянського Союзу.
Ставка была сделана на восстановление советской техники, старой советской техники с баз хранения, восстановление боеприпасов, опять же таки, переборки их, э, приведение к бою, они тоже не безграничны.
Та вже настав той час, коли стара техніка не полегшує роботу, а навпаки, ускладнює.
Ремонтопригодных становится все меньше. Э, приходится ремонтировать то, что не ремонтопригодно, перебирать, да, собирать из нескольких единиц. А это, ну, требует на порядок больше усилий, э, работы и так далее.
Таким чином, замість виробництва нового і сучасного, Росія дедалі частіше застосовує старе і пошарпане.
Производство э, новой техники упирается, да, и в санкции в том числе, и в неподготовленность производственной базы. Поэтому наращивание производства современных видов вооружений Это совсем не те э, темпы, которые нужны России для компенсации э, потерь э, на поле боя. Поэтому они э, отдают предпочтение финансировать то, что даст результат здесь и сейчас, а не завтра, послезавтра.
Не варто забувати і про вірних друзів Путіна – Китай та Іран. Вони якраз дуже добре йому допомагають.
Мы были всегда вместе тогда, мы остаемся вместе и сейчас.
Але будь-яке постачання зброї – це радше спосіб для Пекіна тримати Москву на короткому повідку.
Вот как раз технологическую базу Китай помогает э, россиянам вытягивать. Но при этом китайцы помогают Москве э, именно с позиции сюзерена. Поэтому э, руку они держат на кранике. Если Москва будет действовать правильно, они могут краник открутить.
Але зрештою, що ж ми маємо на сьогодні? Відомо, що у дві тисячі двадцять четвертому році військова промисловість Р Ф досягла межі своїх можливостей. Але які ж тепер перспективи у Росії?
Может быть плато, так называемая. То есть, когда достигли максимальных э, показателей, дальше расти невозможно, но и э, удержаться от падения э, можно административными путями.
Питання лише в тому, чи надовго Кремль зможе утримувати цей рівень, і чи не виявиться так, що неочікуваний удар прийде не з фронту, а зсередини.
Вот коррупция в России – это наш союзник. Да, чем больше будут продолжать воровать генералы и э, ледоколы российской экономики, военно-промышленного комплекса, тем э, меньше у них шансов удержаться э, на этом плато. Ну, пока воруют они нехило. С каждым годом их аппетиты растут.
Але, звичайно ж, санкції – це лише маленька частина того, що може допомогти Україні захищатися від Російської Федерації. Водночас важливим фактором є і нарощування українського виробництва військового озброєння.
Тут не можна вірити в те, що все буде вирішувати санкціями, тут так само треба розвивати і власне виробництво, чим ми займаємось, і відповідати ударами на удар. Це єдиний спосіб, а санкції – це лише альтернатива зброї, але не заміна зброї. Тому маємо займатися і тим, і тим.
Зараз дещо змінимо тему. Китай може скоротити імпорт енергоресурсів із Росії. Про це заявив Володимир Зеленський і додав, Індія вже дала всі сигнали, що буде зменшувати імпорт російських енергоресурсів. Почуємо.
Президент Трамп планує розмову з Китаєм тридцятого числа. Думаю, що це може бути один з його сильних кроків, якщо після цього рішучого санкційного кроку Китай буде готовий зменшити імпорт. Чому? Тому що в нас є сигнали, що Індія точно дала всі сигнали, що вона буде зменшувати імпорт енергоресурсів Російської Федерації. Володимир Зеленський, президент України.
Нагадаємо, раніше президент США Дональд Трамп анонсував розмову із лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Він зауважив, що спробує переконати Пекін припинити купувати російську нафту. Білий дім уже підтвердив, що зустріч лідерів США та Китаю відбудеться тридцятого жовтня на полях саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва в Південній Кореї.
Петро Оліщук, політолог і викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, доєднується до нашого етеру. Добрий вечір.
Так, добрий вечір.
Які аргументи мали би переконати очільника комуністичного Китаю з боку Дональда Трампа в тому, що таки належить відмовитись від енергоресурсів з Росії?
А, ну, тут же питання не стільки в енергоресурсах, тут питання в а, стратегії Китаю, яка передбачає подальше поглинання Росії де-факто, перетворення Росії на китайський протекторат. І для цього критично важливо, з одного боку, прив'язувати Росію до Китаю, з іншого боку, протиставляти всього, всьому іншому світу. І поки що Китай достатньо успішно для цього використовував російсько-українську війну. Тобто російсько-українська війна значною мірою заблокувала відносини Росії з Заходом, змусила її переорієнтуватися все більше і більш конкретно на Китай. І Китай це, очевидно, використовує в своїх власних інтересах, одержуючи як економічні вигоди від того, що не перетворюється на основного споживача російських ресурсів, так і в стратегічному геополітичному контексті, посилюючи залежність Росії від себе. І як переконати Китай е, якимось чином поступитися в цій сфері, ну, чесно кажучи, це питання. Тобто якісь тактичні поступки можуть бути, але я думаю, що стратегічний курс Китаю на посилення контролю над Росією, він буде визначати значною мірою китайську політику найближчим часом. Тому тут швидше я вів би мову не стільки про те, щоб переконати Китай, наприклад, відмовитися від російської нафти, скільки про те, як переконати Китай, що, в принципі, врегулювання і завершення війни в Україні було б в інтересах Китаю з точки зору економіки, з точки зору а, стабільності економічної в світі. От я думаю, в такому ключі можна було б вести мову, ну і відповідно уже питання Росії, російських, російської нафти, воно би вписувалося в цю загальну схему в контексті, ну, якихось відповідних аргументів, які Китай міг би застосувати по відношенню до Росії, аби вона змінила своє ставлення до війни. Тобто, я думаю, що це можна було б якимось чином розглянути в контексті якогось великого врегулювання відносин між Китаєм і Сполученими Штатами, але чи буде таке врегулювання, це ще, чесно кажучи, питання. Є відповідна інформація про те, що є відповідний, відповідна рамка цього врегулювання, яке би вирішило питання, пов'язане з торгівельною війною, з китайськими рідкісноземельними металами і так далі.
Але поки що конкретики у нас з цього приводу не так багато.
А наскільки е, Китай може відчути вплив ось цих санкцій щодо російської нафти? Е, чи може він збудувати таку взаємодію з Росією, що йому буде байдуже на обмеження американського долара?
Ну, знову ж таки, Китай, він, звичайно, буде себе позиціонувати таким чином, що йому байдуже, що вони суверенні, що вони рівноцінний центр світу. І це для них принципово і критично важливо постійно демонструвати, що вони є самостійним центром, самостійною світовою силою. Але при цьому Китай, він, безперечно, достатньо прагматичний для того, щоб розуміти свої інтереси, розуміти, яким чином, де можна домовитися. Тому тут, знову ж таки, треба, я думаю, розділяти декілька вимірів цієї ситуації. Є конкретна ситуація, яка існує зараз. Торгівельна війна між Китаєм і Росією. Китай використовує війну Росії між Китаєм і Сполученими Штатами. Китай використовує війну Росії проти України з метою тиску на Захід. При цьому має свої власні експансіоністські наміри в Тихоокеанському регіоні. Є достатньо серйозні стратегічні ризики з боку Китаю, але при цьому, можливо, тактично зараз і вдасться домовитися по, про певну деескалацію, яку можна було б навіть назвати розрядкою, знаєте, за аналогією до розрядки часів холодної війни між ес ер ес ер та США. Тоді ми пам'ятаємо, що, в принципі, холодна війна тривала значний період часу, але були періоди ескалації, були періоди так званої розрядки. Тобто тут питання в тому, що Китай, він все одно залишиться для Сполучених Штатів ключовим викликом, ключовим опонентом, ключовим конкурентом. Але при цьому теоретично домовитися про якусь розрядку Сі Цзіньпін і Трамп, я думаю, цілком могли. І в рамках цієї розрядки можна було б розглянути і питання впливу на Росію з метою, щоб та нарешті погодилася на припинення вогню.
Ну, сподіваємось, більше ясності буде вже у найближчий четвер. Власне, тоді мають зустрітися Сі Цзіньпін і Дональд Трамп. Ми, певно, до цієї теми теж будемо повертатися. А за сьогоднішню розмову вдячні. Петро Оліщук, політолог і викладач та викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, з нами щойно наживо.
Дякую, на все добре.